Проблема з абортами ще в тому, що ви не усвідомлюєте, та наскільки важливо приймати цю душу в своїм структурі роду. Це не просто там кусок м'яса вирізали і викинули. Ні, це душа, яка стояла на черзі проявитися в родовій структурі, вона прийшла до тебе. І по тим чи іншим причинам ми зараз не будемо розбирати контракти, та, але її позбавили цієї можливості прожити своє життя. Але вона є в твоїй родовій структурі. І тут зараз ти в практиці сама зрозуміла, як в тебе розпаковка відразу пішла, коли ти прийняла в родовій структурі душі абортованих дітей. І як в тебе відразу відкрилася енергія, та, наскільки ти відчула відразу силу в собі, підтримку роду. Тому що коли ви підсвідомо закриваєте, як жінки, на це очі, начебто нічого не відбулось, начебто нічого не сталося, да, ви самі собі потім блокуєте своє проявлення, як мінімум через любов і щастя, тому що є душі, які ви не приймаєте в своїй родовій структурі, і тим блокуєте підтримку роду свого. І ви у будь-якому випадку це зрозумієте. Добре, коли це відбувається через терапію, через практику. Ну, гірше, коли ви потім все одно кармічно пройдете цей досвід, помінявшись місцями, наприклад, в наступних життях. Розумієш? Це ж не те, що я щось придумую. Ти сама на собі в практиці відчула на енергетичному рівні, як це, коли ти приймаєш ці душі абортованих дітей в своїй родовій структурі, що відбувається з твоїм сердечним центром.